Доброго дня, дітки! Погляньте, який човник до нас сьогодні приплив на заняття. Пливле, пливле річкою, зовсім новий. Саморобний човник мій. Я очей зі човника не спускаю, я йду по берегу та співаю. Пливли, пливли річкою за водою, подружися з хвилею голубою. Дітки, погляньте, а що є у човника? У нього є ось такі гарні вітрила. А ви бажаєте поподорожувати на човнику? Так? Для цього нам потрібно його зробити. Спочатку нам треба розім'яти наші долоньки. Дві долоньки пригорну і по морю попливу. Вітрила розверну, всім синім морем попливу. Ось так розім'яли наші долоньки, пальчики. І для роботи приготувалися. Для цього нам буде потрібно клей, дві серветочки, як завжди, пензлик у скляночці, а також деталі, з яких ми будемо робити човник. Вітрила. Якої вона геометричної форми? Так, трикутничок, три кутки. І друга деталь – це сам човник. Так. Беремо пензлик, як завжди, за металевий кожушок трьома пальчиками. Беремо велику серветочку, кладемо наш човник, намащуємо пензлик клеєм і починаємо готову форму ось так намащувати. Намагаємося не пропускати, щоб не було порожніх місць. Так, потім беремо його двома пальчиками по краях і кладемо самий низ, бо човник нас пливе по морю, і міцно, щільно притискуємо іншою серветочкою, так розгладжуючи, щоб виходило повітря. Ось тепер беремо іншу деталь, вітрила, кого червоного у нас, у вас може бути будь-якого. Так, пензлик змащуємо клеєм, тримаємо трьома пальчиками. Так, намастили, поставили. І ось таким чином прикладаємо. Ой, Ось так, щоб повітря вийшло, щільно притискаємо. Ось ми з вами вирушимо у подорож на такому гарному човнику. Кожен на своєму. Ви теж зробіть та надішліть мені.